Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю глядачів у проєкті «Позивний Україна» на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. І сьогодні надзвичайно важливий випуск, оскільки в ньому ми поєднаємо дві теми – це духовенство та війна. Зараз ми будемо спілкуватися із гостем, капелан 31-ї бригади Національної гвардії України, отець Сергій Середа. Я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи був у вас бойовий досвід до початку повномасштабної війни?
До початку повномасштабної війни в мене ніякого бойового досвіду не було. Але з приходом повномасштабного я зрозумів, що потрібен хлопцям, в першу чергу, як духівник, як священник, який має підтримати. Підтримати їх в духовному плані. Тому що дуже багато хлопців на початку війни пішли не примусово, а добровільно. І вони, хто звертався, бачили мене поряд. Як духівника, як людину, яка завжди може прийти на допомогу з духовної частини. І тому я в сьогоднішній день є капеланом. В духовенстві я вже біля 14 років як священник, в сані священника.
Що взагалі таке військовий капелан? Тобто у багатьох людей це щось незрозуміле, незвідане. Що це насправді?
Насправді це людина, яка завжди може прийти на допомогу в духовному плані, в молитві. Капелан – це не тільки побратим, це не тільки людина, яка може вислухати в будь-який час. А капелан несе в першу чергу церкву до хлопців. Перебуваючи разом з ними, вони розуміють, що церква підтримує їх в той момент, коли їм дуже тяжко. Дуже тяжко справитися з цими духовними проблемами, які відбуваються на війні. Тому що війна – це не просто. Не просто, коли ми гуляємо по парку. Вони чують вибухи, вони бачать, що відбувається там, на сьогоднішній момент.
Що таке молитва на війні?
Молитва на війні – це найбільша, знаєте, духовність, яка є. Тому що не один раз, неодноразово до мене звертаються хлопці, і отче, яка молитва нам саме більше потрібна? Я рекомендую 90-й псалом, але молитва – це спілкування з Богом. Вона лунає від щирого серця, і коли воїн молиться, моляться вони, повірте мені, дуже сильно.
що Господь Бог їх чує, врятує їхнє життя. Молитва – це саме головне, що там є.
А чи є Бог на війні?
Ви знаєте, Бог однозначно є, бо Господь Бог береже нас, оберігає. В сьогоднішній день Православна Церква України бере дуже велику участь, коли благословляють капеланів, коли капелани знаходяться з нашими хлопцями. І хлопці, вони чекають постійно на капелана, тому що от Господь Бог перебуває там, де двоє-троє збереться в ім'я моє, там і я посеред них. Це слова Святого Письма. Тому постійно, постійно на війні немає невіруючих людей. Всі люди, всі хлопці, дівчата, які боронять терени нашої держави, вони вірять в те, що Господь Бог перебуває з ними. Представляє до них милостивих ангелів, які оберігають їх. В першу чергу, тому що, не дивлячись на ту ситуацію, яка складається, чи їм хотілося там перебувати? Не хотілося. І Господь Бог обгортає їх своїм охоронцем-ангелом, який з ними є.
Чи можна сказати, що переживаючи саме настільки скрутні моменти свого життя, будучи на війні, ця молитва, вона набуває зовсім іншого контексту, зовсім іншої віри? Чи можна сказати, що віра посилюється?
Однозначно вона посилюється в десятки разів, тому що коли ми молимося, коли в нас все добре, ми молимося. А коли стається от стресові ситуації, в яких ми не знаємо, як нам знайти виходу. От ми не знаємо, що нам робити. Нам Господь Бог в молитві відкриває очі, дає нам шлях, яким ми маємо йти на цей момент. І найбільша віра, мабуть, отам, де хлопці, коли ходять по краю, знаєте, леза, життя або смерті, вони дуже сильно, дуже влучно моляться Господу Богу. На війні немає невіруючих. Ми всі віримо, мусульманин, православний, всі стоять поряд, всі моляться Господу Богу, в першу чергу.
Як ви ставитесь до Московського патріархату і чи зіштовхувалися з тими випадками, коли військові на фронті кажуть, що вони прибічники Московського патріархату?
Були випадки, не скажу, що їх не було, вони були, але ви знаєте, в сьогоднішній день, коли ми боремося проти такого супостата, проти Москви, які, знаєте, є одна влучна фраза Святого Письма: хто з мечем прийде, від меча і загине. І в сьогоднішній день більшість хлопців розуміють, де є Православна церква України, де є, якоби можна сказати, в кавичках, Українська православна церква, вони себе називають, але вони надалі залишилися Московським патріархатом. І надалі вони поминають всіх тих, кого можна назвати прибічниками війни. Ми не за війну, ми за мир, але в сьогоднішній день ми бачимо, що хлопцям потрібна ця молитва. Вони вже на той момент бачать, де є правда, і звертаються все більше і більше, тому що не хочеться молитися на одній змові з окупантом, той, який прийшов вбивати, замість того, щоб Господь Бог дарував нам таке спасіння в молитві до Господа Бога рідною мовою. Як ж знову ж таки процитує Святе Письмо, краще сказати 5 слів рідною мовою зрозумілою, чим 10 тисяч слів, які ти не розумієш.
Ви представник духовенства, і в уяві багатьох цивільних це щось світле, щось прекрасне. І представники духовенства сповідують, відпускають гріхи, допомагають відпустити гріхи, а також допомагають вірити. Як бути представником духовенства на війні?
Це не, знаєте, не просто цей шлях треба було пройти в такій, знаєте, мирному житті, а щоб стати військовим духовенством, це дуже великий шлях, дуже клопіткий шлях. І от коли на сьогоднішній день ти все більше і більше занурюєшся в військову справу, тому що деколи підходять, питають поради. І хочеться відкрити їм, що не тільки священник є мирським, тому що мені хочеться сьогоднішній день донести, що священник на фронті – це коли церква перебуває з нашими хлопцями, коли вона невід'ємна частина від наших хлопців, дівчат, які боронять, які віддають найцінніше своє життя. Дуже багато на сьогоднішній момент віддало своє життя, і хочеться сказати, що велика шана їм, тому що вони стали ангелами Божими, які бережуть нас з небес. І на сьогоднішній момент духовенство там залишається, мабуть, найпотрібнішим, тому що Ми не психологи, але ми маємо вислухати, ми маємо підтримати, до нас звертається за порадою, як що правильно зробити. І на сьогоднішній день більшість військових, які приходять до вінчання, хочуть похрестити своїх дітей, до сповіді, причастя. І є такі навіть, які на війні пізнали Господа Бога, які прийшли і просять: отче, чи капелани, ми хочемо похреститися, ми хочемо стати ближче до Бога. Бо я розумію, каже, що я за все своє життя я не бачив, навіть коли я не хрещений, я не бачив такої сили, коли Господь Бог дарував спасіння, що я не загинув. Таких прикладів дуже багато.
Тобто військові в якомусь контексті сприймають хрещення як оберіг.
Так, і не тільки оберіг, а те, що вони відчувають, що з ними перебуває той ангел, який віддається їм при хрещенні. Це неодноразово розповідали мені хлопці, які приїжджали, дякували за те, що отче, ти помолився за нас, і в нас все добре. Ти нам представив того ангела Господнього, який оберігає нас. І це більшість капеланів скаже так, тому що є історія, коли один воїн, похрестившись, виконуючи завдання в бойових діях на фронті, там, де йде дуже гарячі точки, він біг і перечепився. І це він мені розповідав, як воно було. Він каже, я не міг встати з бронею, з своїм рюкзаком я не міг встати. Я спав на спину. Я не міг повернутися, розвернутися. І в той момент, каже, мене як підняв ангел якийсь. От хтось ззаді встав і підняв. І каже, все-таки я знаю, що це ангел Божий, який мене оберігає. На той момент для нього було це ангел. І я вірю, що це Господь Бог дарує таке спасіння, що на той момент його врятувало це життя.
Чи стабільна, наприклад, кількість людей, які хочуть похреститися, саме військових, чи, можливо, від початку війни вона почалася збільшувати, тому що все ж таки війна триває вже майже 3 роки, ну, тобто 2,5, і чим довше.
Ну, можна сказати, що війна триває з 14 року, бо із 14 року звертаються хлопці, і їх все більше і більше, які хочуть похреститися, які хочуть, щоб до них приставили милостивого ангела, які завжди звертаються, і їхня кількість наростає. Наростає, тому що, я ж кажу, на війні немає невіруючих. Всі вірять. Всі вірять в Бога.
Тому що це настільки стресова ситуація і незвична для нашого організму, що ми повертаємося все ж таки до віри і розуміємо, і бачимо, що це допомагає.
Так, звичайно, ну, ми розуміємо і бачимо, що це допомагає, але ми розуміємо, що без цього ніяк. Наш генетичний код беремо з козацтва, який нікуди не дівся, він залишається в наших серцях. Він на сьогоднішній день перебуває в нас, тільки він відновлюється. Ми деколи забуваємо, що ми є нащадками козаків. І ви дивіться, кожного козака саме головне був хрестик. Був православний. На січі, на кожній січі була церква. І в сьогоднішній день ми бачимо, що, можливо, можна сказати, майже в кожній частині є капелан, є духівник, який опікується паствою, яка приходить в стресових якраз ситуаціях, якраз які невід'ємливі від нас, і більше людей навертається на це все. Я дуже, знаєте, радий тоді, коли Господь Бог дарує нам можливість молитися, бо не кожного разу, особливо на передовій, є така можливість, де є можливість помолитися. Хоча, як сказано в Святому Письмі, ми можемо стати на коліна в будь-якому місті. Навіть в будь-якому місті, де ми будемо, там і буде Бог, коли ми будемо звертатись до Нього.
Ви кажете, що військовослужбовці можуть звернутися до вас, попросити поради або просто виговоритися. Що саме вони кажуть в цей момент?
Ви знаєте, в цей момент воно відбувається як сповідь, і багато чого говорять. Розповідають своє життя, і я саме головне скажу, що вони відкривають свою душу. Це сповідь. Вона не може бути розголошена і казати, що, як, я не маю права. Але саме головне, я скажу так, що вони відкривають свою душу. Вони виливають, знаєте, буває все своє життя, щоб ти порадив їм, помолився з ними, підсказав. В деяких моментах вони просять поради. Поради, як їм надалі робити. Як ми можемо порадити? Ми можемо порадити, щоб тільки з Богом, з молитвою, і все інше воно може розрішитися. Розрішитися так, як воно угодно Господу Богу. Угодно нашій долі, яка приготована нам.
Страх підсилює віру?
Ви знаєте, з якоїсь точки зору можливо, але я скажу, що віра, вона залишається завжди єдиною. Боїмося ми, радуємося, особливо хлопці, які вже довгий час знаходяться в зоні бойових дій. Ви знаєте, в декого я дивлюся, що в них немає страху. Але є дуже велика віра. Віра в те, що З ними Бог. Віра в те, що вони обов'язково повернуться. Віра в те, що їх збереже від всякої біди. А там біди дуже багато. Навіть дивлячись на сьогоднішній день, і тут біди не менше. Не менше. Нас кожного дня спонукає якась біда. Але з Божої волі, допомоги нас відвертає це все. Тільки з Божого Слова і Божої волі.
Ви були у зоні проведення активних бойових дій, і що вас як духівника вразило найбільше?
Вразило те, що наші хлопці, ви знаєте, дуже мужні, сильні. Як би їм не було тяжко, вони все одно борються і моляться. Вразило те, що віра там набагато сильніша. Взяти мирне населення і взяти тих воїнів, я скажу, що там вони відкриваються на всі 100. Вони моляться на всі 100% свого життя. Тому що вони знають, що якщо сьогодні помолюся, мене Господь Бог буде оберігати. Будучи в зоні бойових дій на тій території, яка була мені підвладна, ми відкрили дві каплички. Каплички, ну, звичайні кімнати, де можна було притулитися, помолитися, поспілкуватися. І мене здивувало те, що і православні, і мусульмани, і з інших вір люди ставали і молилися поряд. Поряд зі мною, поряд зі своїми побратимами. Бо Господь Бог один. В розумінні там кожен молився як міг. Можливо, багато молитов вони не знали. Можливо, відкривалося щось нове, коли я там був. Але на той момент вони відкривалися всією душею.
Ви також сказали, що військові можуть подякувати вам, що ви за них помолилися і, так сказати, відвело їх від якоїсь поганої участі. Чи молитеся ви за себе?
Ви знаєте, сам за себе, мабуть, ні. Я думаю, що за мене моляться мої брати співслужащі. Я молюся за них всіх. І сам за себе якось воно... Просиш Господа Бога допомоги, щоб Господь Бог приставив до тебе ангела, але от іменно своє ім'я згадувати, ну якось воно негарно. Я краще помолюся за своїх побратимів, за свою сім'ю, за всіх людей, а от за себе я можу попросити Господа Бога. А моляться, коли люди моляться і за них не знають, це найвища нагорода. От я молюся за всіх, хто потребує цього, за всіх знедолених, за всіх військових. І постійно перебуваємо в такій молитві.
Чи можете ви розповісти ще декілька ситуацій, чи, можливо, одну навіть, де віра дійсно допомогла?
Ну, я вам одну розповів, а зараз хочеться, знаєте, була ще одна ситуація, можливо, не одна, їх багато, але сама така основна, яка дуже сильно мені запам'яталася, і це можуть підтвердити мої побратими, за якими я молився. Були штурмові дії, і хлопці зібралися на молитву перед штурмовими діями. І ті, які зібралися, прийшли, я вам скажу, що жоден не постраждав. В одного була царапинка, в другого вже потім, після штурмових дій, ми бачили, що в одного царапина на нозі від кулі, в другого куля розірвалася в рюкзаку, але не пройшла навіть до бронежилета. В рюкзаку розірвана куля. І коли вони прийшли, обіймають, Отче, дякуємо, що ти за нас помолився. Я знаю, що Господь Бог їх оберігав. На той момент, коли була дуже така ситуація, що більше всього, щоб вони могли не вижити. Вони йшли на цей риск, вони йшли на цей крок такий дуже важкий. І коли ми помолилися, я їх помазав єлеєм, я їх всіх проводжав з молитвою, зустрічав з молитвою, коли вони йшли на позиції, коли вони від мене відходили. І започаткував там таку от молитву кожного дня об 9 годині, хто був на місці, хто не був зайнятий, ми обов'язково ставали, молилися. Молилися за тих, хто знаходиться на рубежах, і молилися за тих, хто прийшов. Саме головне, що вони повернулися. Просили в проханнях своїх, дякували Господу Богу, що він нас зберігає на той момент.
Чи можете ви щось побажати українцям, також військовим, до Дня Незалежності, сказати декілька слів як капелан, як представник духовенства, і також відповісти на запитання, чому ми переможемо? Але, будь ласка, ось ту камеру.
Саме головне, хочеться побажати нашим військовим хлопцям і дівчатам, які бережуть і охороняють терени нашої держави, щоб вони не опускали ніколи руки. Бо Господь Бог з нами, Він є, був і буде, і завжди буде охороняти нас, представляти до нас милостивих ангелів і буде оберігати. Ну, а Божа Мати покриє нас цих Божим омофором на многі і благі літа. Хочу привітати з Днем Незалежності, побажати Ні в якому разі не забувати свій генетичний код козацтва, який тече в наших жилах і завжди перебуває в нас з вами. Ми обов'язково переможемо. Ми не ми прийшли, до нас прийшли, і ми обороняємо, тому обов'язково переможемо те зло, яке оточує наші оселі.
Я дуже вам вдячна, що ви долучилися до створення нової серії проєкту «Позивний Україна». Глядачам я хочу нагадати, що ви дивитесь телеканал D1, обов'язково залишайте свої відгуки та запитання під цим випуском на Ютубі. З нами був капелан 31-ї бригади Національної гвардії України отець Сергій Середа. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!
Героям слава!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».